Нещодавно ми подавали чотири звернення до державних органів щодо схем на закупівлях дронів Б П Л А, до яких був причетний народний депутат України від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов. Громадська організація «Право без корупції» отримала офіційну відповідь від Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК на наше звернення щодо перевірки декларації та способу життя народного депутата України. І ось що вони там зазначали. У дві тисячі двадцять п'ятому році до повної перевірки відбираються декларації, подані за двадцять четвертий рік. І наразі відсутні фактичні дані, які б свідчили про невідповідність рівня життя доходу. Нам буде про що поговорити. Таким чином, агентство фактично відмовило в черговий раз у проведенні перевірки та моніторингу способу життя народного депутата, прикрившись чергою перевірок та відсутністю додаткових даних. Ну, давайте поговоримо про декларації. Спершу, так, декларацію за двадцять п'ятий рік дійсно ще не подано. І так, за статтею сорок п'ятою Закону України про запобігання корупції, щорічні декларації подаються до, до тридцять першого березня року, що стає за звітним. Тобто, декларація за двадцять четвертий рік подається у двадцять п'ятому, а декларація за двадцять п'ятий лише у двадцять шостому, логічно. Тому перевіряти декларацію за двадцять п'ятий рік зараз дійсно неможливо, ну бо її тупо нема. Але закон дозволяє перевіряти будь-яку попередню декларацію, якщо є нові обставини. І саме тут НАЗК маніпулює. Частина перша статті п'ятдесят один з прим три Закону України говорить, НАЗК проводить повну перевірку декларації у разі надходження інформації про недостовірні відомості, невідповідність доходів і витрат або ознаки незаконного збагачення. Тобто, якщо сьогодні у двадцять п'ятому році з'являється нова інформація, наприклад, судове рішення, наприклад, кримінальна справа, наприклад, арешт активів, НАЗК має право і обов'язок відкрити повну перевірку будь-якої декларації попередніх років, навіть якщо черга на двадцять четвертий рік. Немає жодного пункту закону, який забороняє перевірку старої декларації, якщо з'явились нові факти. І ще важливіше, моніторинг способу життя не залежить від звітнього року. Моніторинг регулює стаття п'ятдесят один з прим чотири закону, де чітко сказано, НАЗК здійснює моніторинг способу життя суб'єктів декларування за наявності інформації, що може свідчити про невідповідність вартості майна або витрат отриманим доходом. Тобто, ключове, моніторинг – це не перевірка декларації, а поточна перевірка стилю життя і проводиться в будь-який момент, коли є підстави. Це абсолютно незалежний процес, і черга тут не застосовується взагалі, вона ні, ні до чого. В результаті ж, що підтвердила сама відповідь НАЗК. Агентство визнає, що у двадцять першому році вже проводилась повна перевірка декларації Кузнєцова, під час якої виявлено ознаки порушення статті сто сімдесят два з прим шість КУпАП подання недостовірних відомостей. І також зазначає, що вартість земельних ділянок, задекларованих депутатом, становить більш ніж два з половиною мільйони гривень за оцінкою там ТОВ Лекстатус Груп.
Попри це, НАЗК не розпочала повторну перевірку навіть після появи нових обставин, кримінального провадження, ухвали суду, арешти активів. Тут теоретично можна вбачати порушення. Сформулюємо так. Ну, по-перше, частина перша статті п'ятдесят один з прим три закону прямо вказує: у разі отримання відомостей про можливе відображення у декларації недостовірних даних або ознак незаконного збагачення, НАЗК невідкладно проводить повну перевірку декларації. У нашому зверненні такі відомості наведено, але реагування не відбулося. Також частина перша статті п'ятдесят один з прим чотири закону, згідно з якою НАЗК здійснює моніторинг способу життя суб'єктів декларування за наявності інформації, що може свідчити про невідповідність вартості майна або витрат отриманим доходом. У ЗМІ і судових матеріалах зафіксовані факти кримінального провадження, заставів і арештів, і це безумовні підстави для перевірки. Також ми вбачаємо проблему неправильного тлумачення фактичних даних. Агентство вимагає фактично завершене слідство, хоча закон передбачає реагування навіть на ознаки чи публічну інформацію, яку можна перевірити. Також можна вбачати порушення принципу пропорційності та превентивності, закріпленого у статті третій закону про запобігання корупції. Адже відмова діяти до черги суперечить меті діяльності НАЗК, запобіганню, а не фіксації наслідків корупції. Скажімо, ми припускаємо, що НАЗК відмовився виконувати пряму норму закону, підмінивши юридичну реакцію процедурними формулюваннями, коли суди ухвалюють рішення, а антикорупційні органи чекають черги. І це не адміністративна дисципліна, а, можливо, щось схоже на бюрократичний саботаж. Можливо, помиляємося. Добре, а якщо у когось виникне питання, а за що от взагалі їм проводити перевірку способу життя, якщо, по суті, суди над ним вже і так ідуть? От, ну, до чого ми хочемо привести як ГО? Ну, взагалі, розумієте, суд – це реакція на кримінальне правопорушення. Коли є кримінальне провадження, арешт і запобіжний захід, це означає, що, ну, грубо кажучи, злочин скоєно. А суд не досліджує моральну чи етичну сторону, він просто визнає вину. Суд не перевіряє, чи чиновника, який сьогодні підозрюється, нема ще п'яти квартир, оформлених на родичів, наприклад. І цим має займатися саме НАЗК у рамках моніторингу способу життя. НАЗК – це превентивний орган. Його місія не карати, а запобігати. Моніторинг способу життя – це єдиний законний інструмент, який дозволяє виявити майно, не зазначене в деклараціях, побачити розрив між доходами і реальними витратами і ініціювати нове розслідування, ну, наприклад, за статтею триста шістдесят вісім прим п'ять ка ка у незаконне збагачення. Тобто НАЗК має дивитися не на те, що вже розслідує суд, а що суд ще не бачить. Наприклад, інші джерела капіталу, фіктивні фірми, переписане майно. І це критично саме зараз, бо бездіяльність НАЗК зараз дорівнює створення запасного виходу для Кузнєцова. Суд розглядає одну справу по конкретному епізоду, а НАЗК, не проводячи перевірку способу життя, дає йому теоретичну можливість легалізувати інше майно, що не підпадає під поточне розслідування. І через рік, якщо його умовно відмажуть у суді, він зможе сказати: ну дивіться, навіть НАЗК не знайшло порушень у моєму способі життя. І розумійте, це буде офіційна позиція державного органу. Тому наша мета як ГО не довести провину, а змусити систему працювати превентивно. Тобто ми не тиснемо на суд, чи НАБУ, чи НАЗК, ВАКС, неважливо. Ми публічно демонструємо, що в даному кейсі НАЗК, а саме уповноважені особи, ймовірно, не виконують своїх превентивних функцій. І це, ймовірно, дозволяє корупціонерам прикриватися відписками. І ми вимагаємо зміни практики, щоб моніторинг все-таки проводився одразу, як тільки з'являються ознаки невідповідності. І на цьому ми не зупиняємося. І далі будемо старатися, аби все ж таки це відбулося.